І так, плата А В Р китайського інвертора. Вхід номер один. Вхід від інвертора. Вхід номер два. Вхід від мережі. Реле контролю напруги, проміжне реле, реле затримки часу включення інвертора. Зараз включений автомат від мережі. Реле контролю напруги показує двісті тридцять шість вольт. Замість акумулятора до інвертора підключений мій лабораторний блок живлення. Імітуємо зникнення напруги. Як навантаження підключена того лампочка. Старт інвертора. Пішла затримка часу. Є. Навантаження перейшло від живлення від інвертора. Бачимо, бере шість і шість ампер від акумулятора. Імітуємо відновлення напруги від мережі. Затримка часу по реле контролю напруги десять секунд. Перехід від мережі, відключення інвертора.